Добрий день, любі дітки! Сонце гріє, сонце всяє, вся природа оживає. І сьогодні ми здійснимо березневу подорож по міському саду Тараса Григоровича Шевченка. Нашу подорож ми почнемо з головного місця саду, це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Зараз, під час воєнного стану, пам'ятник закрили, щоб його не пошкодили. На початку березня проходили Шевченківські дні, і тому жителі міста вшановували пам'ять Великого Кобзаря. В саду Шевченка багато рослин. Мою увагу привернув такий красивий кущик. Це один із різновидів гортензії. Давайте ближче його роздивимося. Цей кущик ранній. Незважаючи, що на вулиці тільки початок березня, а він уже цвіте. Суцвіття жовтого кольору, схоже на голочки. Цей кущик – справжня прикраса саду. А ще перше березневе тепло зігріло гілочки бузку, бо там з'являються бруньки та навіть маленькі зелененькі листочки. Дерева парку стоять у березневій тиші і чекають на справжнє тепло. Багато дубів саду живуть декілька сотень літ. Вони є свідками життя парку. Вражають своєю красою різні види ялинок та низькорослі туї. Вони такі різні і такі гарні. З'являються також перші квіти весни – тюльпани. В саду Шевченко багато пам'ятників видатних людей, які відображають епоху життя. На території саду також знаходяться ігрові майданчики, де діти з радістю відпочивають та грають. Приваблюють своєю красою, казковістю весняні декорації, які оживляють головну алею парку, фонтан, альтанки. Сад Шевченка дуже доглянутий, чистий, охайний. Працівники парку дуже ретельно слідкують за порядком, з любов'ю дбають про рослин, укривають їх на зиму. Для догляду використовують різні засоби для прибирання, машини, пилососи. І тому сад має такий чистий, доглянутий вигляд. Якщо початок березня був теплим, сонячним, То середина березня була дощова і сніжна, але це не вплинуло на красу березневого саду. Дітки, а давайте тепер назвемо перші ознаки весни. Вірно, стало тепліше, яскравіше світить сонечко, веселіше співають синички, з'являються бруньки на кущиках, а є навіть кущики, які вже цвітуть. З'являються перші квіти весни, зеленіє травичка. Ось і підійшла до кінця наша подорож по міському саду. Я думаю, що вона вам сподобалася, і ви разом з дорослими відвідаєте сад Шевченка. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення!